Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги ось такі автівки, які щойно приїхали з Німеччини. І вже на нашому каналі, друзі. Як ви бачите, самі Шкоди Октавії, дуже класні ціни. І, ну і, в принципі, хороші технічні стани. Андрій, записку. Так, зараз, щоб не помилитись, зараз буду записку цю, щоб що по чому. Щоб не помилитись, розказати все так, як є. І по цінах, як що до чого. До речі, ось цей Alltrack сьогодні проданий. Зараз люди будуть їхати в Харків. Так. А поки виписується договір, ось такий перший у нас Volkswagen Golf. Це є в нас 2019 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка передач, ось така лялечка. Є комплект титанових дисків, 196 тисяч кілометрів. Ось така лялечка. Так, три косметичних підкраси. Так, ось цей саме більше у нас. Це задня стійка. У нас це Highline, бачите, по сідушечках. В нас стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. У нас круїз-контроль, сидіння Highline. 194 пробігу, мультимедія, двозонний клімат, підігрів сидінь, автоматична коробка передач 381, автохолд, електроручник. Є також амбієнт підсвітка в дверних картах. Ось саме ось тут. Класний піано такий колір. Ну і, звичайно, що леди. Ціна даного автомобіля складає 17 тисяч 200 доларів. Ось така лялечка. До речі, дуже класна ціна і рідкісне виконання автомобіля саме в хетчбеку. Переважно хетчбеки, це в нас є електромобілі, а в даному випадку це є 2.0 дизель. Наступна Октавія у нас 19 рік, версія Style, Універсал, LED, противотуманні фари, також є омивачі, додатковий комплект резини, датчик світла, датчик дощу, заводське тонування, хром, топова передня та задня оптика, фаркоп. Так, покажу резину, електропривід кришки багажника. Тут у нас класні титанові диски, дуже хороша резина. По комплектації, друзі, бачите, Салон виконання таке комбіноване. Шкіра плюс тканина, амбієнт підсвіточка. Так. Автоскладування, електродзеркала є присутні. Сидіння, пробіг 194 тисячі, є адаптивний круїз-контроль, підігрів, бачу, сидінь, лобового, front assist, lane assist, також передні, задні парктроніки, все це є. Зараз гляну, чи є ще камера. Так, камери заднього виду немає. Ось така лялечка. І, друзі, ціна. Ціна даного автомобіля складає у нас 16 950 доларів. Два косметичних підкраса. Наступний ось такий у нас Octavia. Теж 19-го року, 2.0 дизель. У нас версія Soleil. Так. 216 тисяч кілометрів, класні титанові диски. І ціна. Ціна даного автомобіля складає 17 тисяч 200 доларів. У нас топова передня, задня оптика, омивачі, противотуманні фари, хороша резина, датчик світла, датчик дощу, розпізнавання дорожніх знаків, front assist, lane assist є присутні. Заводське тонування. Так, заводське тонування. Без електропривода. Двойна підлога. Так. Двойна підлога. Стоп, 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 стоп. Камери заднього виду немає. Не знаю, чомусь останнім часом всі почали питати за камеру. Амбієнт підсвіточка. Дуже класний салон. Так, що в нас тут? Стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Є адаптивний круїз-контроль. 216 тисяч кілометрів, мультимедіа, підігріви, є лобового, сидінь, також підвіска DCC з вибором режимів, ключики, все на своїх місцях. До речі, тут аж їх три. Так, дуже класна автівка, 17 200. 17 200 за 2 літра, 19 рік. Так. Щось починає У мене стадікам дуріти. Так, знімаю наживо, друзі. Отже, 17 200 за 19 рік. Наступна автівка це є у нас 19 рік теж 2.0, 219 тисяч, повністю в рідній фарбі. Топова оптика, перед-зад. Є другий комплект резини ще додатково. Датчик світла, датчик дощу, це версія Star, заводське тонування. Так, ось така лялечка. Там у нас, бачите, класні диски. Вони, до речі, 17-го просто бомбезні. Так, у нас тут є електропривід кришки багажника і також є функція відкривання за допомогою помаху ноги. Камера заднього виду є присутня. По комплектації салон у нас комбінований, є амбієнт підсвітка салону. Ну, просто мега-мега класний автомобіль. Стеклопідйомники, електродзеркала, є адаптивний круїз, 219 тисяч. В нас тут є нова, сама нова мультимедія. Також підвіска DCC, два ключика, підігрів сидінь, двозонний клімат, Front Assist, Lane Assist, розпізнавання дорожніх знаків, також є розпізнавання. У нас ще датчик мертвих зон і в нас є датчики самопаркування. Друзі, за таку лялечку 17 250. 17 250, просто красуня. Наступна автомобіль в нас, це в нас є 18 рік, кінець, 2.0, автомат. У нас же оптика, бачите, звичайна. Якщо у нас ось три попередніх Шкоди в нас було на LED оптиці, це в нас звичайна є ДХО, галогенна оптика, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, титанові диски. Так, легке заводське тонування. У нас тут двойна підлога. Так, камера заднього виду. Так, у нас тут спортивні сидіння, бачите, такі чохли. Амбієнт підсвіточки немає. Так.
Ось як виглядає салон. Що в нас тут? У нас ось тут, друзі, стеклопідйомники, електродзеркала, датчик світла, датчик дощу, скошене кермо спортивне, дві бігу, адаптивний круїз-контроль. Також є підігрів сидінь передніх, мультимедія, два ключика і багато-багато іншого. Ну і, звичайно, машинка не помита, тільки заїхала. Срач в машині конкретний. Ну нічого, помиємо, почистимо, але ціна, друзі, направду кажучи, 15 тисяч 250 доларів. І ця краля може бути ваша. 18-й рік, друзі. Так, і топ сьогоднішнього нашого прямого ефіру. Це в нас 1,6. Це в нас 17-й рік, друзі. Просто магічний автомобіль за мега і мега адекватні кошти. А саме 1,6 автомат DSG, 230 тисяч пробігу за якихось 13 тисяч 350 доларів. У нас галогенна оптика, у нас є також противотуманні фари, хороша резина, ковпаки вже купляли в магазині тут в Україні. Так, у нас є хром, версія Style, заводське тонування, топова задня оптика. Бачите, може бути, бачите, топова оптика. Це тут 1,6, а тут 2,0, і тут така, що йшли там з 13-го року, ось така звичайна оптика, але вона LED, а це топова оптика. Отже, за 13 350 що ми отримуємо? Мега автомобіль, сучасний, з великим багажник. Так, що в нас по салону? О, по салону, друзі. Ви подивіться, який салон. 13 350. Просто магічний, бомбічний. Так, продаємо чесні авто. Так, супер. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала. Сидіння 14 тисяч 650 доларів. 18 або 19 рік, 1,6 автомат. Так, отже, перебіжимося ще раз. 17 рік, 1,6 автомат, 229 пробігу, ціна 13 350. 2,0 автомат, 18 рік. Пробіг 219, 212 тисяч і ціна, власне, 15 тисяч 250 доларів.
Біла нарядна краля Октавія 19-го року в мега класній комплектації, не фарбована, за ціною 17 250 доларів та пробіг 219 тисяч. Наступний ось такий сірий, версія Soleil 19-го року, 2.0 дизель, 216 тисяч пробігу за 17 200. І чорний Октавія на ледах, Style 2.0 дизель, теж 19 рік, два комплекти резини, 194 тисячі пробігу за якихось 16 950. Ну і, друзі, топчик, просто топчик, просто класна мега. Саме гольф версії хетчбек 2.0, 194 тисячі пробігу, 17 тисяч 200. Passat продається, 20 рік чистий, 20 тисяч доларів, 2.0. Цей задаткований. Tiguan R-Line в наявності 28 800, не фарбоване, 200 пробігу. І, друзі, за 20 500, 20 рік Passat. Ну і в нас ще там залишається саме Ford за 11 900, 18 рік, автоматична коробка передач 1.5 і електрогольф. Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars UA. Шукаєте чесні автомобілі, друзі, звертайтесь. Ми знаходимося в Великому Дорошеві, наша стояночка. Цікавить авто, чесне, перевірене, з чесним пробігом. Вам тільки до нас. Тільки, друзі, до нас. Оці ластівки, вони готові до продажу, тільки ось та чорна, ми її зажнемо, помиємо. Бо, як кажуть, вона тільки з автовоза, зразу ж на продажу. Тому так. І ще чекаємо зараз з минути на минуту. Думав, що покажу. У нас ще є класна Октавія, вона ось буде. Вона сьогодні розмитилась, 1,6 на механіці. Друзі, 15 тисяч доларів. Механіка, там 162 пробігу. Топчик, повірте, класна тачечка в хорошій комплектації. Якось, друзі, так. З вами Степан, Автотрейд Cars UA. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.